Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні тема нашого брифінгу – Всесвітній тиждень імунізації. І спікер нашого брифінгу – директор Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Клочко Володимир Іванович. Доброго дня. Давайте сьогодні поговоримо про важливість проведення імунізації.
Доброго дня.
Будь ласка.
По-перше, я дякую за можливість бути в ефірі. І дійсно, в цьому році з 24 по 30 квітня проводиться Всесвітній тиждень імунізації. Мета – це нагадати про важливість використання вакцин для захисту людей від інфекційних хвороб. Роль вакцинації для людства важко переоцінити, оскільки вакцини врятували мільйони життів. Я хочу лише нагадати, що у ХХ столітті віспа вбила понад 300 мільйонів людей. І вбила б іще, якби не було створено вакцину від цієї смертоносної хвороби. Взагалі, пріоритетом будь-якої держави є епідблагополуччя. Саме імунізація дозволяє запобігти багатьом інфекціям. Це величезна роль її саме в профілактиці цих хвороб, оскільки епідемії, оскільки спалахи – це економічні збитки і, в першу чергу, це порушення моментів зі здоров'ям населення, важкі хвороби, наслідки після перенесених інфекційних хвороб і таке інше. Я хочу сказати, що у нас існує національний календар щеплень, є закон України про захист населення від інфекційних хвороб, який чітко визначає необхідність проведення вакцинації і саме проти тих інфекцій, які ставлять загрозу для наших людей. Ну, я хочу сказати таке, що, наприклад, поліомієліт, переважно він вражає нервову систему дітей віком до 5 років. Від нього померло набагато менше людей, ніж від віспи. Проте ця хвороба у тих, хто вижив, призвела до невилікованого паралічу та інвалідизації. А от починаючи з 50-х років минулого століття, в результаті широкого застосування вакцинації саме поліомієліт було ліквідовано майже в усіх країнах світу. Для виходу вакцини, наприклад, кір забирала понад 2,6 мільйона життів на рік, щоб ви просто це почули. Віруси кору та краснухи здатні подолати плацентарний бар'єр і проникати до плоду, який тільки розвивається. І от саме під час зараження вагітної жінки на ранніх термінах вагітності кором або краснухою у неї може статися викидень. А у другому і третьому триместрі вагітності існує високий ризик народження дитини із певними вадами, синдромом вродженої краснухи, тобто це і катаракта, і сліпота, і вроджені пороки серця, і глухота, навіть розумова відсталість і ураження інших органів. Тому вакцинацію треба робити, і це очевидно.
Якщо говорити про епідемічний паротит, який входить теж до календаря національного щеплень, то найчастіше хворіють діти в період між 3 і 7 роками, але осіб чоловічої статі епідемічний паротит вражає в 2 рази частіше, ніж жіночої статі, тобто дівчаток та жінок. Але паротит – це теж дуже небезпечна інфекція, оскільки у хлопчиків він може призводити навіть до безпліддя. Для створення належного імунітету є певні показники, розрахунки Всесвітньої організації охорони здоров'я. Необхідно зробити імунний прошарок, де буде 95% соціуму, скажімо так, популяції буде щеплена проти тих чи інших інфекцій, саме щоб захиститися від цього. І я хочу з гордістю сказати про Україну, яка втратила певні моменти у 2022 році в зв'язку з російською агресією. То в 2023 році ми вже наверстали ці певні моменти, була проведена така величезна кетчап-кампанія, вона називалась «Наздоганяюча кампанія». І вдалося щепити достатню кількість дітей, щоб запобігти саме виникненню кору, паротиту, краснухи. І ми доказали, що ми українці, і ми достойні того. І хочу нагадати також дорослим, що проти дифтерії і правця необхідно ревакцинацію проводити кожні 10 років. Хочу сказати ще один приклад по ковіду. У нашій області, наприклад, з моменту початку пандемії було щеплено майже мільйон людей. Ну, це 945 тисяч там і трошки більше. І хочу також нагадати, дивіться, 14% лише захворіло тих, хто був щеплений. А летальність саме була визначена саме тими людьми, які не мали цих щеплень. І ще хочу звернутися і сказати про те, що ми продовжуємо цей комплекс заходів по вакцинації. Ковід нікуди не дівся. І я дуже прошу всіх тих, хто літнього віку, хто має певні хвороби хронічні, звертатися до своїх лікарів сімейних для того, щоб визначитись, яку тактику обрати. Взагалі хочу сказати, що у нас 346 пунктів щеплення існує в області. Вакцинами ми достатньо забезпечені, і я запевняю вас, що ці всі вакцини, вони сертифіковані, це обов'язково. Хочу теж таки з гордістю сказати, що завдяки Всесвітній організації охорони здоров'я, Міністерству охорони здоров'я, у нас на базі нашого Центру контролю та профілактики хвороб зроблено сучасний склад для вакцин. І більш за те, те, що він сучасний, він, ну, в ньому ведеться навіть такий температурний моніторинг в режимі онлайн, тому в сучасному моменті. І хочу сказати, що, наприклад, я сьогодні даю тут брифінг, а який температурний режим у нас на нашому складі відслідковується на рівні держави, на національному рівні.
Це для тих, хто може говорити про те, що вакцини можуть бути непридатними, оскільки там не так використовувались, не так їх транспортували. Ні. На сьогоднішній день це індикатори, і це настільки все скрупульозно відслідковується, тому ще раз закликаю до проведення щеплень і сподіваюся на те, що наші медики, вчителі і люди, які можуть зробити так, щоб обізнаність батьків, дідусів була більшою, я їм дуже вдячний. І ще раз закликаю всіх робити вакцинацію згідно з нашим національним календарем. Вакцини ми маємо, фахівці це все знають. Ви можете отримати будь-яку консультацію з приводу, як це робити, якщо щось було там пропущено, як наздоганяючий момент отримати при проведенні ін'єкції, щоб запобігти тим чи іншим хворобам. Я дуже вдячний вам всім за підтримку. Велика подяка нашим медикам, які в цей час все ж таки відпрацьовують моменти імунізації. І хочу ще сказати про те, що на сьогоднішній день за перший квартал наша Миколаївська область по всіх показниках в плані хвороб інфекційних, які керуються засобами імунопрофілактики, наші показники перевищують середні по державі. Це говорить про те, що ми працюємо плідно і наші медики на своєму місці. Це фаховий склад. Я хочу побажати всім удачі і повернутися знову ж таки і вивчити ситуацію, для чого необхідно вакцинуватися, щоб бути здоровими і не допускати хвороб.
Дякуємо. І бережімо одне одного. Дякую.
Дякую.